Добрий день, шановна екзаменаційна комісія. Представляю вам свою дипломну роботу бакалавра на тему «Веб-застосунок для управління задачами». Роботу виконав я, Штепа Сергій Сергійович, студент групи К Н Т сто тридцять, під керівництвом доцента кафедри програмних засобів Шитікової Олени Вікторівни. Об'єктом дослідження є процес управління задачами. Предметом дослідження є веб-застосунок для управління задачами. Метою роботи є розробка веб-застосунку, який надасть користувачам зручні інструменти для керування задачами. Постановка завдання. Ця робота ставить перед собою наступні завдання: проаналізувати існуючі підходи до керування задачами та нотатками, розробити архітектуру та функціональні можливості веб-застосунку для керування задачами та нотатками, реалізувати розроблену систему та провести її тестування. Актуальність роботи. Сучасний світ характеризується швидким темпом життя та постійним потоком інформації, що вимагає ефективних засобів для організації робочого та особистого часу. У зв'язку з цим актуалізується проблема керування задачами та нотатками. Незважаючи на існуючі програмні засоби для цього, багато користувачів зустрічаються з проблемами ефективного планування та організації своєї діяльності. На сьогоднішній день багато провідних наукових установ та організацій вже звернули увагу на цю проблему та розробили власні інструменти для керування задачами та нотатками. Однак існує необхідність в подальшому дослідженні та розробці більш ефективних та зручних засобів для вирішення цієї проблеми. На цьому слайді ми можемо побачити порівняння існуючих аналогів. Мною було порівняно одні з найпопулярніших веб-застосунків, призначених для управління задачами та нотатками. Після проведення аналізу існуючих аналогів програм для створення задач та нотаток стало очевидним, що більшість з них характеризується або складністю інтерфейсу, або недостатньою функціональністю. Тому головне завдання роботи полягає в пошуку оптимального рішення, яке забезпечувало б максимальну зручність інтерфейсу та необхідну функціональність. Проаналізувавши аналогічні веб-застосунки, були виділені наступні основні функціональні вимоги. Автентифікація та авторизація, наприклад, під вимогу є вхід до веб-застосунку через Google аккаунт, управління аккаунтом, наприклад, зміна електронної адреси користувача, управління проєктами, мітками, задачами та нотатками, тобто їх створення, редагування, видалення тощо, кошик, його очищення та окреме відновлення проєктів, задач та нотаток, фільтрування, наприклад, фільтрування подання за міткою або пошуковим рядком, сортування, наприклад, сортування задач та нотаток за спаданням дати виконання. На цьому слайді продемонстровано порівняння чотирьох мов програмування, що могли б бути використані при розробці е, подібних веб-застосунків – це C-Sharp, Java, JavaScript або Python. Виходячи з переліку переваг, таких як продуктивність, зрозумілий синтаксис, розвинута екосистема та велика кількість бібліотек та фреймворків, було обрано мову програмування C-Sharp. Також ця мова має строгу статичну типізацію, що буде сприяти більшій надійності коду та читабельності, що в свою чергу надає потенціал для безболісного додавання нових функціональних можливостей веб-застосунку у майбутньому.
Порівняння фреймворків. Після вибору мови програмування постає задача вибору фреймворку для розробки веб-застосунку. Використання мови C-Sharp надає нам можливість використання платформи A S P dot NET Core, що призначена для побудови веб-застосунків. Ця платформа надає нам можливість вибору серед трьох популярних A S P dot NET Core фреймворків: Blazor, основною перевагою якого є можливість написання як серверної, так і клієнтської частини в одному стилі, M V C, основною перевагою якого є використання популярної архітектури M V C Model View Controller, що надає можливість написання максимально гнучкої серверної логіки, Razor Pages, основною перевагою якого є використання надбудови над M V C, що надає можливість створення своєрідного контролера для кожної сторінки. Порівнюючи ці фреймворки з огляду на популярність архітектури M V C та можливостей, які надає ця архітектура в комбінації з платформою A S P dot NET Core, для платформи веб-застосунку було обрано фреймворк A S P dot NET Core M V C. На цьому слайді можна побачити загальну схему веб-застосунку. Як було сказано раніше, використовується архітектура M V C. Елементи цієї архітектури в частині контролерів взаємодіють з конфігурацією веб-застосунку та сервісами, наприклад, сервісом автентифікації або надсилання електронних листів. Концептуальна модель бази даних. На E R-діаграмі, що відображає концептуальну модель бази даних, можна побачити такі основні елементи, як Users, що представляють користувачів, Projects – проєкти, Labels – мітки, Tasks – задачі, Notes – нотатки. Саме навколо цих сутностей будується вся логіка веб-застосунку. На цьому слайді ми можемо бачити приклади інтерфейсу для деяких сторінок веб-застосунку. Посередині ми бачимо головну сторінку, що містить бокову панель з поданням, та дві колонки відповідно для задач та нотаток. Також можна побачити хедер, що містить навігаційні компоненти, наприклад, пошук або кнопку для доступу до профілю користувача. Справа також можна побачити приклади інтерфейсу для реалізації, реєстрації та управління аккаунтом користувача. Висновки. У цій роботі виконано поставлені перед нею завдання. Проаналізовано існуючі підходи до керування задачами та нотатками, розроблено архітектуру та функціональні можливості веб-застосунку для керування задачами та нотатками, реалізовано розроблену систему та проведено її тестування. Результатом цієї роботи став створений функціональний веб-застосунок, який забезпечить користувачам зручні інструменти для планування, організації та виконання задач, а також збереження нотаток. Такий застосунок може мати широкі практичні застосування у різних сферах діяльності, починаючи від особистого використання до використання в бізнесі та освіті. Дякую за увагу.